Вітаю всіх, ви на каналі Millanna Music Theater, з вами Milannavasyutkevich. І сьогодні я хотіла би поділитися моїм перекладом пісні про матусю. Тобто ця пісня не про матусю, ця пісня взагалі про кохання, але я переробила її на любов до матусі. Ця пісня називається You Are My Sunshine, і, можливо, ви чули її. Ось послухайте англійський варіант. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Це англійський варіант, і там нема про матусю, як ви чуєте. Але скоро у нас весняні свята, я подумала, у мене є група така, де хлопчик англомовний. Я подумала, що б таке придумати для них, щоб була одна частина на англійській мові, а інша на українській. І переробила цю пісню з контекстом як пісня про матусю. Ось послухайте. Мені подобається, що тут е, проста мелодика для дітей зрозуміла, і ця пісня буде коротенькою і дуже красивою. Ти моє сонце, ти моє щастя, чудова квітка в моїм садку. Тебе люблю я, моя матусю, у світі кращої не знайду. І далі можете заспівати знову на англійській мові. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. І якщо у вас є орф-оркестр, якщо у вас є ксилофони або якісь інструменти, то акорди дуже прості, і ви можете заграти цю пісню в оркестрі, не тільки заспівати. Ловіть ідею, нехай ваші заняття будуть веселі та креативні. З вами Milannavasyutkevich. Бувайте!